Вітаю вас на своєму занятті. Сьогодні ми поговоримо про актуальні тренди в дизайні, а також розберемося, як ми можемо застосовувати класні дизайнерські прийоми на практиці. І так, перший тренд – це бруталізм. Що означає бруталізм? По-перше, на екрані ви можете подивитися деякі приклади, які явно відображають цей стиль. І якраз таки цей стиль нам дає виклик усталеним нормам. Тут у нас іде естетика грубої недосконалості та радикальної сміливості. Його ключові риси – це відсутність чіткої ієрархії, плоскі кольори без градієнтів і тіней, нестандартне компонування та елементи, які ніби вирвані з контексту. Який головний меседж цього стилю? Ламаємо правила, створюємо нову реальність. Бруталізм трансформується і він поєднує хаотичність із цифровим експериментаторством. Що ми можемо побачити? Неідеальні сирі текстури, несподівані кольорові контрасти та динамічність і візуальний шум. Ось ці всі приклади на екрані, вони явно відображають цей стиль, і ви можете використовувати цей стиль у таких проєктах, як танцювальна студія, наприклад. Дуже класно буде підходити для хіп-хопу. Маркетингова агенція, вони також дуже часто хочуть креативно виділитися. Інтернет-магазини бутікового типу, тобто ті магазини, які продають не супер багато товарів, а, наприклад, якийсь один дорогий сегмент. І такий стиль якраз таки може підійти саме під такий проєкт. Олдскульний вайб. Якщо ваш замовник хоче отримати якийсь натяк на олдскульний вайб у вашому проєкті, теж ви можете застосувати даний стиль. Ну і, звісно, плакати або якісь певні інші елементи, які будуть більше стосуватися до граф-дизайну, але іноді вам теж можуть прилетіти такого типу замовлення. Також я вам підготувала певний додатковий файлик, в якому ви знайдете деякі вже зроблені стилістичні елементи або вже готові макети, і теж можете застосувати це собі в дизайні. Ось таким чином у нас був Low Fidelity Wireframe, і ми його виконали у стилі бруталізм. Зараз на екрані High Fidelity Wireframe, тобто високо деталізований макет. Далі акцидент. Що таке акцидентні шрифти? Їх ще називають дисплейні. Я думаю, заняття по шрифтам ви вже зрозуміли, які є певні різновиди шрифтів.
Акцидентні шрифти – це типографічні гарнітури, призначені для створення виразних акцентів у дизайні. Вони класно підходять для заголовків, банерів, постерів і рекламних матеріалів, оскільки мають унікальні стилістичні особливості, які привертають увагу. Також ви можете подивитися на певні приклади, які знаходяться зараз на екрані, якраз таки класний приклад акцидентів. Що дає нам акцидент? Мінімалізм і емоційність, тобто ви можете використати виразні і експресивні шрифти для емоційного впливу, для того, щоб підкреслити унікальність вашого стилю в дизайні. Динамічна типографіка, тобто додавання певних анімацій в ваші заголовки, нестандартна поява заголовків і так далі. Ми ще, до речі, розберемо це на додатковому занятті. Ретро та футуризм. Популярність вінтажної естетики, особливо з 70-х-90-х років, стимулює використання акцидентних шрифтів в стилістиці друкованих журналів та вивісок тієї епохи. Комбінування з нейтральними текстовими шрифтами. Це, звісно, є обов'язковою умовою, тому що якщо ви використовуєте певний акцидентний шрифт в заголовках, то основний текст має бути читабельний, і ми маємо додаткові шрифти підібрати такі, якими можна було б оформити звичайний текст для підвищення сканування нашої інформації на сторінці. Далі наступний стиль – це мінімалізм. Я обожнюю цей стиль, це, можна сказати, такий стиль, який ніколи не вийде з моди. І все починається з мінімалізму. А що він у нас передає? Естетика якраз таки передається за рахунок контенту, форм, вільного простору. І у нас іде акцент на композиції та типографіці. Також приклади ви можете розглянути на екрані. Що характерно для мінімалізму? Це вільний простір, прості сітки, вирівнювання по лівому краю. І також ми можемо побачити, що є певні відсилання до швейцарського стилю. Наступне – це використання ніжних фонів. Ви можете їх застосовувати, міксувати з акцентним кольором і додавати якісь певні графічні елементи. Наступне – це Bento UI. Що це за стиль? Коли у нас з вами певний блок поділений на сегменти, ці сегменти зазвичай квадратні або прямокутні, і ви можете сегментувати ваш контент у ці прямокутнички, на які розбиті певний блок. Що тут у нас іде? Класна візуальна сегментація контенту, простота структуризації та розподілення вашого контенту по ось цим клітинкам, які утворилися. Експериментальний дизайн, використання типографічного експресіонізму. Тут типографіка стає більш живою та емоційною. В межах однієї фрази ми можемо поєднати певні контрастні шрифти, замінити, можливо, якісь букви елементами графічними, і це створює форму та характер вашого бренду або вашого магазину, проекту, який ви створюєте.
Також, крім локальної зміни гарнітури, букви можуть розтягуватися, міняти свою форму, ви можете це застосовувати у своїх дизайнах. Тут основна ідея, що текст сам по собі стає витвором мистецтва, передаючи унікальність бренду ще до прочитання слів. Такий підхід створює динамічний, нестандартний візуальний ритм, що ефективно працює у брендингу, цифрових інтерфейсах і рекламних кампаніях. Також ви можете використовувати певні шрифти, які можуть містити додаткові елементи, і використовувати це в своєму дизайні. Контурні шрифти – це один із трендів у сучасній типографіці. Поєднання прозорого шрифту просто з обводкою і фонового зображення. Це може виглядати незвичайно, ефектно, і також цей шрифт ви можете створити, просто зробивши йому обводку, всередині прибравши заливку. Дуже просто. І ці шрифти, залиті і не залиті, ви можете поєднувати. Дуже класно може виглядати, коли вам потрібно розставити якісь певні акценти. Також ось приклад, як у нас виглядав Low Fidelity макет, і можна його стилізувати у High Fidelity макет, високодеталізований, там де вже застосований цей прийом. Використання великих шрифтів. Великі літери та жирні шрифти – це типографіка, що говорить голосно. Масштабована типографіка стає головним акцентом у дизайні, формуючи перше враження ще до того, як користувач буде занурений в зміст. Капс або жирне накреслення, контрастні розміри – все це працює не просто для привернення уваги, а й для створення емоційного імпульсу. А емоція – це дуже важливо в дизайні. Замість декоративних елементів у нас існує текст як головний візуальний герой. Також слова перетворюються на графіку, тобто накладання, обрізання, динамічні анімації можна теж додавати. І поєднання великих заголовків з мінімалістичним UI створює ефектну контрастність. Декорування. Зараз ви можете побачити приклад певного декорування наших макетів. Це постери, але ви можете надихнутися ними і створити класний візуальний стиль для свого макету. Для створення акцентів тут у нас використовується летеринг, тобто намальовані надписи. За допомогою колажів ми можемо створити незвичайну та цікаву композицію. Ось приклад Low Fidelity Wireframe, який перетворився в High Fidelity Wireframe. Також нашарування тексту на фото і навпаки. Можна використати асиметричну композицію, зробивши акцент на фото або акцент на типографіку. Приклад використання ви можете подивитися зараз на екрані.
Ось, будь ласка, ще деякі приклади, як ми можемо застосовувати це в нашому дизайні. Можна стилізувати це теж окремими блоками, але, будь ласка, пам'ятайте, що вам потрібно підтримувати загальний тон емоційний вашої композиції, тобто не просто використовувати це десь в окремих блоках. Якщо у вас весь дизайн, всі сторінки мають бути в одному стилі. Ми не можемо там застосувати один стиль, на іншій сторінці інший стиль. Тобто, якщо ви обираєте якийсь певний стиль, акцент, ви маєте його дотримуватися по всьому макету. Видима сітка – це поділ меж контенту. Цю сітку ми можемо створювати за допомогою ліній і її не прибирати. Теж створює такий певний композиційний вайб. Ось, будь ласка, приклад, теж як можна застосувати це у вас в макетах. Наступне – це монохром. Тренд одного кольору, не тільки чорний і білий. Завдяки цьому прийому основна увага приділяється лініям і фактурам. До речі, монохром ви можете зробити в фігмі дуже легко будь-яку картинку, наклавши просто на неї через плюсик певний колір і зробивши йому прозорість. Ось таким чином це може виглядати. Вільний простір. Робота з вільним простором дає змогу створити виразні, інтригуючі роботи в стилі мінімалізму. Цей прийом можна використовувати для посилання смислів і виділення важливих речей. Саме ось це застосування вільного простору нам дає фокусування уваги на певних елементах та деталях. Навколо них у нас виходить вільний простір, створюється, і ми акцентуємо увагу нашого юзера саме на тому елементі, який знаходиться всередині цього вільного простору. Ось, будь ласка, подивіться, які чисті композиції виходять за допомогою використання цього прийому. Ще один приклад. І також, до речі, ви можете переглянути, як це дуже класно працює. Ми зараз бачимо наш High Fidelity Wireframe справа, і акцентується увага саме на тексті та на картинках, нічого зайвого, і ми можемо ось таким чином привертати увагу. Текстури. Текстури додають візуальну об'ємність, роблять дизайн живим і виразним, створюючи ефект присутності. Вони акцентують увагу, додають теплоти або брутальності, допомагають передати настрій та характер бренду. Але знов-таки, будьте уважні, тому що мікс текстур може завдати вашій композиції значної шкоди. Якщо ви обираєте якусь певну текстуру, потрібно слідувати саме їй. Ось, будь ласка, приклад, як був стилізований макет за допомогою додавання текстури на бекграунд.
Плоский дизайн. Flat design – це є плоский дизайн. Це такий мінімалістичний стиль, що відмовляється від об'ємних ефектів, тобто градієнтів, тіней, текстур. І це йде на користь чистих форм, яскравих кольорів і простих геометричних елементів. Головна тут ідея – це функціональність і легкість зчитування контенту, який ми хочемо розмістити на сторінці та у блоках. Також це є зручним у мобільних інтерфейсах і передає стиль та сучасну естетику. Дуже дякую вам за увагу! Ретельно підбирайте стилістику до своїх проєктів для того, щоб отримати правильний емоційний відгук вашої цільової аудиторії та передати ті емоції, які потрібні бренду. До зустрічі!